Христина Громак – студентка Луганського медичного університету. Вона вимушена була покинути рідну область та переїхати у Рівне. Дівчина долучилася до тренінгу по фізичному та психологічному самозахисту.
Я вважаю, що кожна дівчина має право і має знати те, як себе захистити. Я вважаю, що такі заходи мають бути на постійній основі в нашому, в принципі, соціумі, тому що не кожна дівчина може знати, що вона може кудись звернутися чи чомусь навчитися.
Тренінг проходив у два етапи. Спершу жінок навчали фізичному самозахисту. До цього долучились поліцейські.
Вас прийшли, вже хтось хоче сказати, ви маєте от вже відштовхнути і можете рукою вдарити, наприклад, по обличчю, чи з ноги по коліну, чи в пах. Це буде дієвим способом.
Навчав студенток самозахисту і боксер Олександр Чередниченко. Чоловік неодноразово виступав на чемпіонаті світу та Європи, був переможцем інших міжнародних турнірів, тому сам знає, чому навчити дівчат.
Це для дівчат важливо тим, що вони зможуть в таких ситуаціях трохи зорієнтуватися, як себе поводити, і може їм це допоможе зберегти себе.
Другий етап тренінгу – психологічна частина. Психологиня Ганна Кухарук каже, психологічний захист не менш важливий, ніж фізичний.
Друга частина, психологічна, вона буде говорити про реакцію організму нашого, так? Про те, як хто реагує на стрес і чи можемо ми завжди використати всі ті елементи в несподіваній ситуації. І, власне, якщо ні, то як оту нашу слабкість можна використати теж як нашу силу.
Тренінг присвячений міжнародній акції «16 днів проти насильства». На нього запросили саме студенток, адже 6 грудня – це день пам'яті розстріляних студенток в Монреалі.
Це відбулося в 1989 році. В політехнічній школі вбивця розстріляв 14 студенток і 13 порадив як боротьбу з фемінізмом. І, власне, ми знаємо, що фемінізм говорить про рівність і не тільки жінок, так, а загалом людей.
Організатори кажуть, у майбутніх тренінгах більшу увагу звертатимуть саме на вимушених переселенок, адже завжди важливо зуміти себе захистити.
Для нас дуже важливо, щоб студенти, які залишилися дуже часто без батьків в приймаючій громаді, знали, на що опиратися і як можна себе захистити в екстрених ситуаціях, коли вони можуть зустрітися з потенційними кривдниками.
Наталія – власниця спортивного клубу, де проходив тренінг. Каже, доєдналися до ініціативи, адже важливо дівчат навчити боротися з насиллям.
Зазвичай дівчата, жінки бояться про це говорити, тому що вони думають, можливо, я щось не так зробила, можливо, я винна в тому, що Допустила це насильство, але це не так. Завжди винен нападник, який допускає собі таку волю, тому не можна замовчувати, потрібно про це завжди говорити, ділитися, просити допомоги.
Такі тренінги проводитимуть й надалі для усіх охочих жінок. Сьогодні ж до заходу доєднались 40 студенток релокованого університету. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.